Далі ми поговоримо про таке самочинне будівництво. Приміром, ви добудували кімнату до свого будинку, зробили сарай або ж розширили балкон, але зробили це без відповідних дозволів.
Користуватися цими об'єктами у повній мірі насправді ви не зможете. До самобудови не можна під'єднати комунікації, здати його в оренду чи продати. Що робити із самочинними забудовами та як їх легалізувати, ми дізнаємося у юристки Світлани Круторогової. Вона з нами на зв'язку. Пані Світлано, вітаємо вас у першому шоу.
Доброго дня.
Добре, вітаємо.
Е, Вітаю вас.
Так, вітаємо вас. Давайте от спочатку, що необхідно кваліфікувати взагалі, що визначається як самовільна прибудова або забудова.
Ну, питання самовільного будівництва, безпосередньо самовільної забудови, передусім передбачені Цивільним кодексом України. Зокрема, в триста сімдесят шостій статті Цивільного кодексу вказано, що житловий будинок, будівля або споруда, або інше нерухоме майно є самочинним будівництвом, якщо вони збудовані або будуються на земельній ділянці, яка не була для цього відведена, або немає відповідного дозволу, який надає право виконувати будівельні роботи, або належно затвердженого проекту, або існують якісь інші істотні порушення будівельних норм і правил. В Україні питання самочинного будівництва дуже ретельно розглядалось, передусім в вісімнадцятому році, оскільки ну, дуже багато було збудовано різних будинків з початку незалежності України, тобто ще з дев'яносто першого року.
Угу.
І в вісімнадцятому році було прийнято закон про внесення змін до закону про регулювання містобудівної діяльності, згідно якого було затверджено, прийнято так звану будівельну амністію. Так ось ця будівельна амністія, вона стосується безпосередньо тих будинків, які будувались до п'ятого, перепрошую, з п'ятого серпня дев'яносто другого року і з п'ятого серпня дев'яносто другого року до дев'ятого квітня п'ятнадцятого року.
Ага, все, що після цього, це вже не амністовано, тобто фактично це має бути легалізовано.
Що стосується... Так, так, тобто є певний... Так, так, є певний строк, який включає е, питання цієї, ну, скажімо так, не питання цієї амністії, які, під які підпадають будинки, збудовані у певні строки, під цю будівельну амністію. Тобто будинки, які будувались з дев'яносто другого, з п'ятого нуль восьмого дев'яносто другого року до дев'ятого нуль четвертого п'ятнадцятого року і узаконення будинків, які до цього п'ятого нуль восьмого дев'яносто другого року.
Угу.
Що стосується взагалі п'ятого нуль восьмого дев'яносто другого року, то на той час не існувало взагалі законодавство, яке передбачало необхідність здавання в експлуатацію об'єктів нерухомості, а як ми знаємо, закон не має зворотнього.
Ну, зрозуміло, що тоді це було, це було важко, тоді там не було нормативних актів, так?
Тобто, якщо ми добудували три балкони, то ними можна законно користуватися. Чи як простими словами?
Ну, а цікаво, е, так.
Ні, ні, ні. Е, та, що стосується балконів, то там зовсім інша ситуація. Треба, звичайно, все це. Е, я маю на увазі, що будівельна амністія, вона стосується безпосередньо, е, е, скажімо так, адміністративного порядку е, узаконення цього самобуду. Самобуд ми можемо узаконювати як? В судовому порядку, а існує ще й адміністративний порядок узаконення самобуду. І він стосується лише тих строків, які я назвала, тих будинків, які були побудовані в певні строки. Тобто до...
Адміністративний – це що мається на увазі? Тобто ви приходите в адміністрацію?
Це не судовий, не судовий. Не судовий. Що стосується безпосередньо будівництва, так, то будівництво у нас в порядку вимог чинного законодавства має відбуватися виключно на підставі дозволів, оскільки виконуються роботи, які пов'язані із небезпекою. І будівельні роботи, потім, коли треба підключувати певні інженер-, інженерні комунікації, то, відповідно, необхідні дозволи і необхідні знання певних фахівців. А людина, яка просто захотіла побудувати будинок, відповідно ж не має знань у всіх галузях, які тільки е, себе, як, е, які стосуються будівництва. Тобто я не думаю, що існують такі люди, які розуміються безпосередньо у електриці, у водопостачанні. А, отже, ця будівельна амністія, це вона стосується е, здавання в експлуатацію в адміністративному порядку, тобто узаконення цього самобуду. Самобуд, він, звичайно ж, не має права власності, власник, який побудував цей там, об'єкт нерухомості, так, і він не може їм користуватися належним чином, як ви в анонсі розказували. Тобто він не може ніяк його продати, нічого з ним зробити, оскільки якщо дізнаються відповідні органи Державного архітектурно-будівельного контролю про той факт, що відбулося це незаконне будівництво, то особу, яка його здійснила, може бути притягнено до відповідальності. І е, особа може побудувати, користуватися, користуватися, а якщо, наприклад, там сусіди написали певне звернення, що є така, є такий, е, є така людина, яка побудувала, але я знаю, що...
Угу. То це може мати наслідки, так? Ну давайте конкретно, от дивіться, якщо до п'ятнадцятого року, там з дев'яносто другого до п'ятнадцятого людина вже побудувала, так, вже воно стоїть, вона може його, як ви кажете, легалізувати простіше, не через суд, а яким чином?
Так, так, звичайно. Так. Так.
Що зробити?
Через ЦНАП. Через ЦНАП.
Через ЦНАП, ок.
Тобто існує відповідний порядок, затверджений наказом Міністерства регіонального розвитку сто п'ятдесят восьмим від третього липня дві тисячі вісімнадцятого року. Його було прийнято на підставі цього закону вісімнадцятого року, яким було введено будівельну амністію. І для того, щоб здати в експлуатацію, спочатку здати в експлуатацію, а потім вже реєструвати право власності, такий об'єкт нерухомості, необхідно подати через ЦНАП документ, який підтверджує, копію документу, який підтверджує право власності або право користування земельною ділянкою, а також технічний паспорт.
Угу.
І е, орган державного архітектурно-будівельного контролю через ЦНАП отримує, ну, через відповідну електронну систему отримує ці документи, і заяву, звичайно, отримує ці документи, розглядає їх протягом десяти днів і приймає рішення щодо прийняття в експлуатацію. Після того, як це рішення буде прийнято, особа може зареєструвати право власності у державного реєстратора або у нотаріуса, який наділен правом.
Угу. Все, і далі вже можна ним вільно і користуватися, там, і продавати, і таке інше.
Так.
А якщо після п'ятнадцятого року, ну вже збудували щось, так?
А якщо після п'ятнадцятого, то тоді тільки в судовому порядку.
Який алгоритм дій?
Тобто тут немає адміністративного, я маю на увазі не в судовому порядку. Тоді треба робити технічний паспорт, треба робити звіт, оцінку цього об'єкту нерухомості, треба отримувати відповідний звіт, який доводить, доведе, зможе довести факт того, що цей об'єкт не є там небезпечним, і в судовому порядку вже визнавати право власності на це самочинне будівництво, на цей об'єкт.
Зрозуміло, дякуємо.
Тобто цей адміністративний порядок, він стосується лише певного об'єктів, які були збудовані у певний час.
Так.
Але краще самобудовами все ж таки не займатися, а одразу починати з документації, а потім розпочинати будівництво.
А у всіх інших випадках, ну, звичайно,
Дуже вам вдячні, що так докладно нам все розтлумачили.
тому що передбачена ще й відповідальність.
Так, і сподіваємося на усвідомлення наших громадян.
А яка відповідальність?
Відповідальність існує адміністративна та кримінальна. Адміністративна відповідальність – це коли накладають на особу штраф, а кримінальна відповідальність, вона вже передбачає і обмеження волі. Але кримінальна відповідальність, вона стосується безпосередньо передусім тих об'єктів, які пов'язані з земельними ділянками. Тобто, якщо, наприклад, там добудували балкон там на другому поверсі, то, звичайно, кримінальної відповідальності тут не буде, а буде адміністративна у вигляді штрафу.
Угу.
І, звичайно ж, тоді припис спеціального контролюючого органу Державного архітектурно-будівельного контролю про усунення порушень.
А розмір штрафів, він однаковий якийсь визначений?
Розмір штрафів від п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Чи?
Тобто все, це він складає, цей неоподаткований мінімум, мінімум сімнадцять гривень і до шістсот.